Українці часто нехтують візитами до лікаря та призначають собі антибіотики навіть за найменшої температури. Та чи купують житомиряни такі препарати самостійно, ми вирішили дізнатись. Чи купуєте ви антибіотики без призначення лікаря, без рецепту?
Ні, не дають же зараз.
Ні.
Чому?
Тому що я довіряю лікарю, а не тому, що не знаю я.
Ізредка буває.
Ні, звичайно.
Не купуєте?
Ні, ні.
Лише за призначенням?
Так.
Антибіотики – одні з найпотужніших ліків для боротьби з небезпечними для життя людей бактеріальними інфекційними хворобами, але й застосовують їх у виняткових випадках.
Тобто завжди антибіотики були рецептурним препаратом. Зараз до, до цього ще додався електронний рецепт. Тобто практично нічого не змінилось, в деяких випадках це навіть ну, і краще, тому що, ну, наприклад, паперові рецепти мене, мене завжди були проблеми, з, наприклад, з червоними рецептами, які підконтрольні речовини. Контроль досить жорсткий, десь якісь моменти, нюанси, і ти вже той рецепт дивишся, з всіх боків його роздивляєшся. Зараз електронний рецепт, якщо він вже пройшов, іде через систему Національної служби, то є зареєстрований лікар, зареєстрований заклад охорони здоров'я, зареєстрований хворий, ти впевнений, що рецепт дійсно, скажімо, не лівий, і ти можеш з цим рецептом працювати.
Проте, на жаль, в деяких місцях відпуск антибіотиків проходить без рецептів, і це проблема, каже завідувач комунальною аптекою номер сто двадцять сім Владислав Козловський.
Антибіотики мають таку, скажімо, негативний момент, як резистентність до антибіотиків. Скоріше, не антибіотики мають, а бактерії до них.
Медики застерігають, що більше цих ліків потрапляє в організм, то більше бактерії до них звикають, адаптуються і мутують. Тож медикаменти просто припиняють діяти.
Якщо десь якийсь працюючий антибіотик просто неконтрольовано приймати, то ну, пропадає сенс цього антибіотика. От. Часто лікарі приводять, наприклад, наприклад, ну, дома банальна сім'я, там дві дитини, у першої дитини ангіна. От, ангіна починається. Перша неділя – це в основному це вірусна етіологія. От. Тобто сенсу приймати антибіотик зовсім ніякого немає. Хоча у нас десь там щось з носа пішло, горло заболіло, бігом зразу антибіотик, зараз ми будемо, вилічимо. Через неділю захворіла інша. От. А не факт, що ті ж пеніциліни подіють на другу дитину, тому що вони знаходились в одному приміщенні, вже ті бактерії, які були у першої дитини, вони вже можуть мати резистентність до даного антибіотика, яким перша дитина лікувалася.
В такому випадку антибіотики вже не здатні допомогти в лікуванні тяжких хвороб. Така ситуація склалася через безконтрольний прийом цих препаратів.
Є така полушутка, Правда, насморк лічиться за неділю, а сам проходить за сім днів. Ну, приблизно така от етіологія практично любого захворювання. Потім, якщо вже переходить в фазу бактеріологічну, от тоді вже треба буде працювати з антибіотиком. Знову таки, під це має лікар вирішувати. Любе лікування починається з простої групи, це зазвичай пеніциліни. От. Потім у нас починаються групи резерви, дуже часто у нас антибіотиками резерви зразу починають лікувати. От. Ну, вибачте, якщо резервними антибіотиками лікувати зразу, а коли буде щось більш серйозне, а чим тоді ми будемо лікуватися?
Пам'ятайте, самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я.